Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні з вами поговоримо про пижму та її цікаві факти. Отже, почнемо. З коріння рослини отримують зелену фарбу, а також її домішка в сіні надає гіркуватий смак молоку. Отже, для чого пижму? Застосовують при захворюваннях печінки та жовчних виділених шляхів, шлунково-кишечних захворювань. Що лікує пижму звичайну? Зовнішньої квітки пижма використовується для лікування ран, виразок, коростей, вивихів, ударів, пухлин, напари у разі болю в суглобах і пижма звичайна. Це багаторічна трав'яниста рослина, має коротке стебневе коренище, стебло пряме, бородчасте, голе або злегка запущене. Найвідоміші види – це пижма звичайна і пижма бальзамічна. З першим, як правило, асоціюється назва всього роду пижми. Вона використовується у фармацевтичній і харчовій галузях, його корисні властивості цінуються також у народній медицині і косметології. У фазі цвітіння з кінця червня по вересень суцвіття обривають або зрізують ножем, потім обривають до кошиків, прикладають тонким шаром і сушать під накриттям. Дозволяється використовувати штучну сушарку за температури не вище сорока градусів. Якщо температура вища, проводять ефірні олії. У процесі сушіння без сировину не можна рухати. Важливо стежити за тим, щоб не пересушити сировину, оскільки квіти легко осипаються. Суться сировину на папер, на паперовий пакет або картонні коробки. Зберігати їх можна до трьох років. Заготівлю пижми проводять в екологічно чистій місцевості, період цвітіння з кінця червня по вересень, і зберігають їх до трьох років. Ну як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Ще не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю і обіймаю.